Тож, 22 серпня, якби п'ятниця, зі сторони заходу у нас гроза. Поки що будемо слідкувати, що з цього вийде. Ну, по прогнозу, все-таки щось повинно бути. Якби ось навіть видно наковальня з цієї грози. Надвигається нібито ШВ, шкваловий ворот. Зараз буду заново ставити на таймлапс і будемо дивитися, що з цього вийде. Що, народ? Оце я розумію вже в моєму розумінні гроза. Масивний шкваловий ворот несеться просто на мене. У, аж рука задребежала. Десь там блиснуло. Ну це просто. Зі сторони поля пильова буря. Просто шквал невыносимый. Та ти що? Там берези просто гнуться. Близько. Хмари ходорой. Шквал. Оце тут да. Ти що робиш з дубами? Ошалеть. Оце ж. Ти що? Фу, пилюка в очі летить, я не можу. А. О, боже. Звідси починає проблискувати, що вже потрошку навіть починає дощик накрапати. Я не знаю, що з цього вийде, але ШВ був просто вау. Просто вау. Так, перша лінія осадки пройшла, суне друга. Ага. Опа. Дощик, який йде. Воно гримить, але я не розумію, як що воно блиска. Воно більше всього поверхісно блиска. Тобто, як останні грози були, так воно і блискало. <coughs> Ніби одну засняв за все время грози. А там Бог ясно, будемо дивитися.
А все було хорошо вже. Звісно, не видно було її. Якби, походу, на цьому всьо. Я не знаю, що по поводу блискавок зазняв, походу, особо нічого. Гроза пішла. Єдине, що вона дала, це красивезний ШВ та дощ. Більш нічого. Якби з того боку теж нічого тепер. Якось так виходить. Тож да. 8:30 вечора. У нас внезапно почала гроза, доволі близькі удари блискавки. Попробую щось засняти. Ух ти шо! Вот это мне нравится. Ух ти. Не знаю, зазняв, не засняв. Ух. Ух ти шо! Красиво! Це набагато більше мені подобається, ніж те, що було сьогодні під вечір. Тут хоча б видно блискавки. Да ти шо? Ух ти. О, єсть! Так, по суті, ця гроза вже починає відходити, так як блискавки є, але, о, типу отакого. Просто вспишок, який здалеку відлунюється в темряві. Тому якщо буде нова, то я почну знімати. А поки що на цей момент у мене дві грози.